Нормально.
Тарас не разрешает.
Не розрішає?
Ні.
Сучара.
Аналізи хуйові, блядь.
Аналізи, каже, здавати треба нам перед ігрою на допінг, поняв?
Ла- Лабораторія позвонила, каже, блядь, скажи, що,
Єбать, єбать!
Ой-ой-ой.
скажи щось йому, блядь.
Що це в нас за зв'язка пішла?
Блядь, я тут поназбирав групу.
Ну, наші.
Є футбольна група, типу, де, де шукають футбол пограти. Я тут набрав, кинув, блядь, десь три чувака, блядь. Було. Хоча вчора вообще ніхто ніхуя ніхто не клював, блядь.
Вчора, блядь, чуєш, Вовчик мені присилає. Блядь, вообще, блядь, що ти продаєш через сайт, сам написати, блядь. Там, понял.
Ну, у них там, блядь, своя, блядь.
Да нет, это, блядь, ну оно ж щупло.
Бухають і бухають.
Так, там якщо є п'ється, то п'ється плотно. Я вчора щось просто стартанув, я так хотів розслабити, знаєш.
А ти з ким вчора, блядь?
Я, блядь, зранку ну, вийшов там, все, все, все.
Хорош, хорош, дома, дома, зліва игрок, один.
А вечором мав два концерти. Якщо ти не маєш куди жінку повести, чи вона не тут, то, блядь, не може запропонувати.
Влад, Влад, сам решай.
Ну, типу, поняв, ем, класична музика, квартет, квінтет, піаніно, дві скрипки, три скрипки, типу.
Ага. Ага.
Віолончель, і там різні програми. Танго програма, рок вони грають.
Между ноль очок и одно очко разница.
Мені подобаються оці дві найбільше.
Ага.
Саундтреки до фільмів грають. Коротше, в будинку актора, знаєш, де Золоті ворота.
Ага.
І там такий прикольний акустика зал, такий старенький, я там працював там, два роки.
Ага.
От, і я там типу веду програму. У мене вчора було два концерти ці.
Ага.
От. А мої всі, блядь, підлеглі приїхали
Підйом, підйом.
Ресторан.
Тобой!
Я, блядь, відбив два концерти.
А що там коштує? Ціни білети?
Від чотирьохсот гривень. сімсот. Та я вам зроблю запрошення.
Ага. Да?
Ну, я думаю, що мені дасть. Типу, або сядете просто біля мене, ну там різниці немає.
Ага, ага.
Гніздо своє заведу, бо я типу не появляюсь на сцені, поняв, я за кулісою.
Ага.
Просто там трохи незручно все. Ну, я думаю, там якісь можна буде доставити.
Ага. То це типа кожний п'ятий?
Я тобі скину посилання. Ні, в них там по-різному. Вони орендують, типу, у них там як вийде з орендою, то вони типу.
Не, не, свой, свой, Вов.
А в мене дитина мала, блядь, тут не, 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 хіба що, що, що шапок.
Ну, коротше, я до того, що я вчора оце, я, блядь, після концерту дзвоню там, блядь, своїм, кажу, що ви?
Ага.
Все починається, блядь, блядь, там тьолкам то, тим то, блядь, Сюда. І я, блядь.
Дима! Дим! Набирай, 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 бежи, бежи, є пас! Есть пас!
Що там, Дімон?
Ще дві, два, дві з половиною ще.
Три з половиною?
Дві з половиною ще.
Зіграли?
Ні, ще.
Двое сзади! Набирай тут! Пас, есть тут!
Що? В неділю граєш, це знаю. Так, тільки неділю, нічого. Нема часу особо, блядь. Так що спортзал попав на
Ні, з тобою
А футбол тільки раз в тиждень.
Женя,
Женя, сука, що, що Діма у нас?
Прийом, блядь, що?
Дімон, ти якісь покажеш мені, блядь, вправи на качусі, блядь?
Які вправи?
Чи ти тренером не працюєш?
Все, все по, по класиці.
Що, зараз місто прийде, построїть Дімона быстро.
А?
Все як по класиці.
По класиці?
Нема нічого. Нема нічого особливого.
двадцять разів віджався, десь
Ні, ну блядь, ну я поняв, ну я не можу. От я вже, ну, я вже реально зігнав нормально. Ну, сука, оцей передок, ну не можу і піздець. Ти ж на дієті чи ти не, не, не підтримуєшся?
<laughs> Ні.
Ти просто.
пельмені хуярить.
Я не знаю, як він не товстіє, бля, якщо він їсть. Ну, бо я тільки починаю, поняв, харчування збивати і пизда.
Ай-яй.
Блядь!
Хвилина!
Ти скільки, Дімон, разів в тиждень ходиш?
Три, тричі в тиждень.
Три-чотири?
Три, тричі в тиждень.
А, тричі в тиждень.
Да.
І що ти качаєш антагоністи, протагоністи?
Стабільно.
Чи ти маєш просто собі якусь базу свою?
Ну, є якась, типу, база, я її, рутина, я її просто повторяю, то і все. Нічого такого.
Да?
Ну, вже років.
Ну ти не ділиш там, типа, сьогодні плечі, завтра, блядь, там.
Ні, ну я іноді ротацію роблю, а так трохи ділю, да.
І що ти, і, і що ти, і що ти, як в тебе строїться? Біцепс, трицепс, плечі, спина, груди?
Е, Плечі, кардіо.
Чи ні? Плечі кардіо, да?
Це, ну, це типу вівторок.
А скільки ти кардіо біжиш? Годин?
Та так, п'ять кілометрів там від сили.
А, ну я понял.
Ну так, розминка чисто. Потім спина трі...
Є! Знов пройшла схема.
Нема, не зараховує.
Ну, ну, ти кажеш кардіо плечі, да?
Потім спина трицепс і груди біцепс. Отак.
Спина, трицепс, ага, я зрозумів тебе.
Ну я робив спочатку біцепс, трицепс, але до виходу! Але трохи важко на, ну, руки, <laughs> на руки. Біцепс і трицепс одночасно робити.
Ну, але, а, ну я поняв.
Я порозводив трошки.
Тобто ти кидаєш протагоністи, а не антагоністи.
Ну, мабуть, я не знаю, як це називається.